Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю від чистого серця всього самого найкращого, здоров'ячка і бережіть себе, особливо після подій в Дніпрі 14 січня. Ну, це просто жах. Люди сиділи вдома, відпочивали, хтось зустрівся з родиною, святкували. Кожен займався своєю справою, і в один миг їхнє життя просто обірвалося, забралося житло. Ну, просто немає слів і хочеться, щоб це все поскоріше закінчилося. Так. Але нічого, ми ж українці, ми не розкисаємо і все буде добре. Значить, що хочу сказати. Свята вже майже закінчились, ще 19-го водохреща. Вже треба приступати трішки до роботи. Сьогодні буду розбирати ялинку. А зараз, поки йду до магазину, задумала зробити вінігрет. <laughs> Буряка в мене немає. В прошлому році був хороший буряк. А в цьому році в мене ні моркви, ні буряка. Тож йду зараз купити овочі. І так, розпаковка, що я придбала в магазині. Значить, отаке печиво по 110 гривень кілограм. Рома в мене любить без начинки, без нічого. Вся ця пачка вийшла мені на 26 гривень. Також ще таке печиво. Також по 110 гривень кілограм. Ці дві пачечки вийшли на 18 гривень. Трішки вітаміну С. Мандаринки. Продавець сказав, <laughs> називаються хлопушки. Значить, ці хлопушки по 65 гривень. Тут пів кила на 30 гривень. Також, ой, зараз розсиплю яблука. Отакі яблучка по 15 гривень. Любить в мене такий чоловік і Рома. А для себе я взяла, друзі, семирінку по 12 гривень. Зараз достану. Ой, випаде. Отака семиріночка по 12 гривень. Люблю її запікати, як і з начинкою творогом, так і просто, без нічого. Обожнюю запечені яблучка. Ну і що? Буряк, за яким я йшла, по 16 гривень, такий маленький, якраз добре провариться. І морквочка.
Така дуже добра, по 28 гривень кілограм. Отакі в мене покупочки. За все я заплатила 155 гривень. Ну, таке. Вітаміни. <laughs> Каже, Ромка приїхав з садочку. Світла в нас ще немає. Бачите, в хаті темно. Хто прибув? Привіт! А рюкзак що ти кинув на землю? А? Школьник. Вирішили перевірити свою домашню коптильню. Ми її зробили ще в перший рік, коли переїхали в цей будинок. Це скільки? 2 чи вже 3 роки? Так, на скору руку робили.
Два там.
І тоді ми закоптили гуску одну і 2 або 3 бройлера. Так? Вийшло смачно. В цьому році планували її убрати. Але трішки плани помінялися, нічого не убрали. А гуси в нас є. То думаємо, давай якогось разнообразія. Закоптимо домашнє м'ясо. Ой, як спомню, як ми робили. Смішно було, Юра, зачем ти це робиш? <laughs> Дивилися відео теж в Ютубі, як мужчина показував. Рили таку траншею, скільки метр з чимось там, до 2 метрів тут.
У нас була більше.
Ми її трошки укоротили. Потім що ти переложував якимись желізом чи чим?
То просто траншея, а зверху кинув жестянку таку. Так як тунельчик зробив.
Да, тунельчик.
Покажи там внутрі.
Так, бачите, вона виглядає внутрі.
Там простим кирпичом отако обклав.
Угу.
Вокруг. А тут зверху жесть.
Зараз погода, вітер трохи і влажність велика.
Ну, треба, щоб вона обпалити її хорошо.
Вона, щоб вона нагрілася.
Да. Ну як нагрілася? То воно бочка була, внутрі була бочка мокра, вона вже тут уже суха, щоб там ще просушилося.
Ну, вона ще не гаряча, вона должна бути гаряча, прям бочка накалиться.
Ну, якраз просушиться вона, вже запах вийде.
Якраз у нас є фруктові дерева, це саме те, що потрібно для копчення. І я коли в прошлий раз коптила, дуже цим цікавилась вопросом. Ну, не всіма породами дерев можна коптити, тому що вони шкідливі. Ну, цим ми не зараз будемо займатися, бо це трудойомкий процес, треба замаринувати м'ясо, щоб воно постояло в розсолі десь тиждень хороший. Особливо гуска, вона должна добре промаринуватися. Тож, покажемо результат. А зараз буду йти кормити ягнят. Вони вже тут плачуть, хочуть їсточки. О, чуєте? Ме! Ме! Ой, голодне, голодне. Голодне, зараз. Зараз піду нагрію молока. Шері, іди сюди. Шері. Шері, давай, іди сюди. Ой, ой, ой. Уа! Андо. Уже зуби у вас гострі. Гострі зуби. Застелили їм соломкою, бо дуже мокро. Міняємо подстилку. Так. Все, все, йду за молоком. Не кричіть, як скажені. Всім смачного. У нас сьогодні в меню гречка з сосисками з подливою. Також венегрет, про який я казала. Самий звичайний, без горошку і квасолі, я знаю, що також додають. У нас просто овочі. Юра в мене його полюбляє.
Да. Дуже смачний вінегрет.
Ну, бурячок, ти знаєш, сладкий. Це саме головне. Коли буряк хороший, то й венегрет вже буде вкусний. А буває, попадається буряк такий, знаєш, солений або взагалі безвкусний. Тоді не дуже. Даже і шуба не виходить. Ось коли роблять сільотку під шубою, вона теж залежить багато чого від буряка. Який буряк попадеться. Ну, це хороший, солодкий і такий червоний-червоний. Ми любимо, до речі, теж червоний, бо я знаю, що є прямо у людей світлий, вони вимочують буряк якось, там, щоб не було кольору. А нам подобається такий насичений колір салату. А ще зварила какао домашнє. <laughs> Ми для ягнят беремо по 5 літрів молока, а для дитини не варю. Він сьогодні замовив мене какао. То що такий смак дитинства, боже, скільки ми перепили какао вдома, <laughs> коли була маленькою. Була своя корова. Ох, мама кожен день там по 2-по 3 літра варила, сім'я велика.
Може, ти, Юр, попробуєш? А, він, Юра, в нас не п'є какао.
Було б з магазинного молока, я попробую. Я таке не можу.
А чому тобі не подобається з корови? Там нема цього запаху ніякого.
Я не знаю, я не можу пити таке молоко.
Ти попробуй, може, тобі понравиться.
Попробуй. Так що ти завтра замаринуєш тоді?
М'ясо?
Угу.
Надо достать. Не, підожди. Я думала зразу одібрати гусей. Там нам надо ще штук 5 зарізати.
У нас же є зарізані.
Ну, так, для чого їх зарізати? Якщо ти будеш вдома, в тебе роботи зараз поки нема.
Не знаю.
Де зарізати нема смисла, вони вже починають гуляти гуси. Їх треба вже різати, бо вони похудають.
Завтра побачимо, якщо позвонять, то поїду.
Ну, це видно.
А далі в телефонному режимі.
Ой, як добре після всіх свят поїсти такої простої їди. А тут так все нагрузку, салати, м'яса. Безконечно.
Завтра подозримо в школу. Побачимо до 10 часов. Якщо не позвонять, то почнемо різати. Подберемо їх.
Ну, там що штук 5-6 треба зарізати.
Ну там, бачу, це треба вставити.
Може, я этих петухів.
Гусаків треба вставити, бо вони.
Петухів теж треба повирізати.
Ну, петухів там такі, бачу, є ж.
Даром тільки зерно перепортять.
Крупненькі такі. Бо гусаки вони вже б'ються.
Вони гулять починають. У них вже починає ігра.
Ігра. Це зараз вже так називається, не?
А я не знаю, як у козаків це називається. <laughs> Ігра. Ігра.
Брачний період.
Угу.
Яка какао. Ти попробуй. Тобі сподобається. Все сильно собі багато наложила.
Їж, їж.
Вообще, я сьогодні планувала вже на дієті. Праздники мене так хорошо далися мені в знаки.
Ще водохреща, а потім ну, все.
А що то водохреща? Ну, вже прям так його святкувати не буду.
Ж праздник, уже всі праздники закончатся, і все.
Це так морально тільки. Купатися точно вже ніхто не буде в цьому году.
Чого це?
Хто піде купатися?
Все.
Ром! Ну давай, зніми пробу.
Попробуй.
Головне культурно, щоб плохо не стало.
Нормально.
Нормально? То ти все це собі внушаєш. Ну, непогано. Що такі справи? Поїли ми. Спасибо.
І тобі спасибо.
Угу. Зараз будемо розбирати ялинку. А вам дякую, що дивилися. До наступного відео. До побачення.